Всіх вітаю! Це вже п'яте відео про ЗАЗ Сенс. В цьому відео займусь різними дрібницями та проведу ще один паливний експеримент. Оскільки багато хто з вас питає мене про витрату палива, тож спробую для вас і для себе більш детально відповісти на це питання. Приїхав в ось таке цікаве місце пошукати деякі деталі для свого сенсу. Перший раз в такому місці, доволі цікаво все. Подивіться, який сенс. Не битий, не крашений, без пробігу по Україні. Один володар. Забирайте. Коробка від Ланоса почувається добре, мені все подобається. Але тепер є один такий нюанс, що на швидкості більше за сто тридцять є вібрація на кермі, тож треба робити балансировку. Поки чекаю на шиномонтаж, зробив ось таку приблуду для захисту тросику, бо подивився в інтернеті, сам спробував і досить легко відкрив капот. Ну, а тут вже можна і акумулятор зняти, і все, що завгодно. Тому тепер буде безпечніше. Знайшов під двигуном ось такий болт з двома шайбами. Поки не уявляю, звідки він там взявся. Придбав в Аврорі ось такий засіб для хімчистки салону. Є в мене ось тут ось такі різні плями, розводи. І зараз спробую завдяки ньому все це вивести. Багато хто з вас рекомендували переробити живлення світла, як у Віктора Ко. Тож я придбав все необхідне і зробив ось таку приблуду. В принципі, нічого складного, тож зараз піду його протестую. Ну що, зібрав все, підключив. Єдине, що треба ще ось сюди нормальну масу прикрутити. Ну і працює. Я в захваті, просто в захваті. Єдине, що трішки пізніше вийду на вулицю, щоб якось оцінити, чи взагалі краще світить, чи ні. Помітив, що є якась незвична вібрація генератора, і ось тут наче вихлопні гази.
Отже, вечір, кухня, і я тут паяю. Паяю ось таким самим дешевшим паяльником. Не рекомендую його. Ось такою, ось таким припоєм теж я його не дуже рекомендую. Ну, кислота, каніфоль до них немає жодних претензій. Щодо цих реле. Я в такому якби тестовому режимі їх спробував. Результат непоганий. Дійсно, це працює. Єдине, що хочу сказати. Зробити це самому взагалі не важко. Я знайшов на о ел ікс тільки там декілька варіантів, всі вони коштують приблизно сімсот гривень. Але оце все, що ви бачите, я купив менше, ніж за сто гривень. А ще подивіться, що я собі придбав. Це ось така Е Л М-ка, версія один і п'ять з двома платами. Зараз попробую її підключити і подивимось, що вона нам розповість. А це такий ю ес бі кабель для підключення до газової установки. Теж подивимось, що вона нам цікавого розповість. Єдине, що в мене ось такий роз'єм джі ем дванадцять, і завдяки ось такій простенькій схемі я під'єднав до нього свою Е Л М-ку. Ось так все це виглядає. І ось так Е Л М-ка буде світитись, коли підключиться до телефона. Сканую, і мені одразу видає помилку датчика детонації. Отже, завів двигун. Зараз працює газ, стою на холостих, і ось такі в мене параметри тут. Почав автокалібровку, і щось газ в мене вимкнувся. Ох, важкувато йому працювати. Отже, стою я тут, трошки налаштував цей газ, запустив автокалібровку, все пройшло успішно, зараз все працює добре. Я бачу, що температура редуктора, ну, майже сімдесят градусів, тобто він прогрівається нормально.
Температура охолоджуваної рідини нормальна. Стоїмо, працюємо на газу і працює, ну, чудово. І ще ось такий отут рекорд в мене майже сорок вісім, ну, сорок дев'ять градусів видає пічка, що, в принципі, вже непогано. Тут досить, досить тепло становиться. До речі, блок керування газом у мене ось такий. Щось стартер знову відмовляється нормально працювати, тож зараз зніму його і спробую розібратись, в чому там справа. Хочу почистити, помити, побрити, бо виглядає він так собі. Подивіться, скільки з нього лайна насипало всякого. І ще залишу вам свій відгук на ось такий засіб для відмивання всякого бруду. Взагалі, мені сказали, що він для чищення карбюраторів, але він, ну, в принципі, всяку багнюку відмиває досить непогано. Придбав я таки за сто двадцять гривень і можу вам рекомендувати, бо працює досить швидко і відмиває дійсно непогано. Стартер вже на місці, працює. А болт, який я знайшов на початку відео, це одне з кріплень генератора. Тож я його просто повернув на місце. Отже, в мене ранок, майже дев'ята година, і сьогодні буде невеличкий паливний експеримент, оскільки багато хто з вас питає, яка витрата пального. От зараз я скинув відстань все по нулям, і за допомогою програми та і ел ем-ки подивимось, яка буде фактична витрата саме пального. Ну і потім, трішки пізніше, я вам все розповім. Отже, проїхав я шістдесят чотири кілометри і витратив на це чотири і сім літри. Скрін я вам потім додам, покажу. Пічка видає сорок сорок один, не більше. І в салоні, ну, десь ну, градусів дев'ятнадцять-двадцять і є, в принципі. Тобто не дуже то і жарко. Отже, проїхав я за сьогодні сто тридцять два кілометри, з яких п'ять кілометрів по місту, а все інше між містами проїхався. І от, як бачите, в мене є три такі цифри. чотири і сім літри – це в одну сторону, Пів літра це по місту, і ще раз чотири і сім літри це в зворотньому напрямку. Їхав я досить жваво, десь сто тридцять — сто сорок кілометрів на годину. Ну, ось такі цифри.
І температура ось така пічки. В салоні двадцять два, сама пічка сорок градусів видає. І невеличкий відгук про ось цей засіб з Аврори. Ось тут я обробляв їм і вимило все досить-досить непогано. Мені подобається. Ось це ще не оброблена сторона. Тут, ну, трішечки видно. Тобто тут було те саме, от такі от самі розводи були. І тут все зійшло непогано. Тут теж, отут було все таке засмоктане трошечки. І все зійшло. Я думаю, що якщо ще один раз обробити, то буде взагалі як нове.
Після моєї поїздки Е Л М-ка назбирала три похибки. Це датчик детонації, я його зняв, помив, почистив, поставив назад. А це датчик положення колінчатого валу. Я його також зняв, помив, почистив, поставив назад. І все запрацювало. Я ще раз проїхався, але Е Л М-ка вже нічого не побачила.
І ще хочу ці форсунки підрегулювати, бо низько льють.
Ось так форсунки льють до налаштування. І ось так ось після стало трошки краще. Розвів я даймер один к трьом. Це такий чудовий засіб, який мені всі рекомендують. І ось така у мене тут грязюка-пилюка під капотом. Чесно кажучи, вона мені вже набридла. Бо кожен раз, коли я сюди лізу, то весь аж чорний. Тому зараз все тут помию. Ви тільки подивіться на ефект. Мені дуже подобається. По-перше, будь-яка грязюка, вона просто змивається сама по собі. Я взяв тряпочку, протер трошечки і подивіться, все чистеньке, як новеньке.
Ну просто супер. Да, не все гарно відмило, ось тут є трошечки, ще може якось іншим разом. Редуктор трошки ще можна почухати, а ось тут взагалі все чудово, чисто, акуратно. Блок, подивіться, тільки блок, який він чистий, все тут просто от як з заводу машина виїхала. Тож, цей засіб Даймер я вам рекомендую.